Доброго ранку, підписчики.
Доброго ранку.
Ми втроєм <laughs> їдемо в Київ. Це Ігорю подарунок буде, софа в подарок.
Ага.
Їдемо ми на день народження Ігоря. Воно сьогодні.
Я вже привітала Ігоря.
Да? І я привітала. І так, ми вже на зупиночці і чекаємо транспорт.
А я
Ми їдемо не на потягу, на жаль.
Бо ми.
Тому що ми провтикали його.
Да.
Отак. Так, ребята. Щось автобус наш запізнюється. І, ну.
Да, трошки є сумнів, що чи ми їдемо.
Пу-пу-пу. І так, ми нарешті сіли. Потяг запізнився на 30 хвилин.
Ми вже сіли снідати.
Да.
Насправді ми думали, що годину назад ми вже будемо їсти, але щось пішло не так.
Ми не знаємо, наскільки ми запізнимось, але я не знаю, чи віримо ми в краще, чи ні. Но їдемо.
Знаємо, що на день народження.
Ми їмо алкогольні сирочки.
Це тема, чесно.
В надіжді на те, що це поможе зняти стрес.
Да.
Ми нагріємось швидше.
За Ігоря здоров'я.
Підписчики, отаким от прекрасним <laughs> образом ми вже опинились в Києві на Арсенальній. Фу, їхали ми 30 тисяч лет.
Боже, мені відчуття дійсно, ніби ми їхали 3 доби.
Да. В общем, це жесть просто. Що там таке не творилось? І в полі ми останавливались, і люди якісь взагалі непонятні підсаджувались до нас. Ну, в общем. А тепер йдемо до нашого Ростика Хвостика. Да? <laughs> Хто у нас тут?
Ну давай, быстрее, быстрее.
Що быстрее?
Открывайте быстрее.
Добрий день.
Добрий вечір вашій хаті. Ой, нашій хаті.
Заберіть наші вещи.
Ну давайте.
Спасибо.
А ну привет.
Спасибо. Добрий день, добрий день.
Ой, довго ви, блін, їхали.
Що нам подарив Ростик? Що кіт у тебе? Так, і у кота тут. Сідай.
Через деякий час займете особливе становище в своєму колі.
Ростик, в тебе що?
А життя це грати, треба тільки вчитись грати.
Ага, зараз я розпакую. Що? Ой, і ось що в мене попалось.
Що ви стоїте, як
Так, ми вже їдемо. Позаду кульки там. Ой, їх не видно. В общем, ми вже їдемо. Birthday to you!
Проходьте всі, проходьте, якщо.
І так, розпаковка. Догадки, що там?
Да. Я очень долго хотел эту игру. Прям, это, короче, игра для двоих, типа, чтобы играть в нее.
Это на ПК или на...
Да, на приставку.
А.
Я ее очень долго хотел, но не. Сейчас. Я не смотрел. Бля. <laughs> Монополия Донбасса!
Монополия Донбасса.
Смотрите. И на попе 22.
Доброго ранку, кіт. Доброго ранку. А у нас сьогодні святий Миколайчик, ось Ростік, ось ми всі.
Привет.
І слухняним діткам щось ложать під подушку. Давайте перевіримо, <laughs> чи слухняні ми, чи не слухняні.
Проверить нічого не буде.
Ростіка, не дивись. Ніхуя. Та у Ростіка було, воно впало просто.
Я знаю, і ви теж подивіться.
Підніми. Ну подніми. Покажи подписчикам.
О, ну ладно.
Господи, Аліна, я сейчас оглохну тут.
А почувствуй мою боль.
Мені що-то принесли приніс Миколай.
Боже, гляньте. Клас. Давай, розпаковка.
У мене от. Тут у мене, дивіться, такий Дід Мороз, такі носочки теплі і ялинка.
Це кота така зірочка ще.
Да, тепер ялинка.
Що там?
Куча сладостей. И носочки. И тут носочки. Спасибо.
Тоже передамо обов'язково Миколаю.
Да.
Давай я тебе ще.
Зараз глянемо на мене. Прекрасна подушка. Вау! Нічого себе! А, блядь, я не замітила це.
Підожди.
Боже, а чому в мене X2?
Що? Тому що це мені, наверное. Ну ти ж хотіла.
Вау! Боже, я так хотіла соняшницю. Боже, як я її хотіла, яка вона красива.
Я Галінку вже бачу як.
Да.
І щось ще. О, я їх теж дуже хотіла, блін, класно, дякую. Так, підписчики, ми вже вийшли всією нашою бандою.
Да.
І йдемо, куди, Ростик, ідемо?
Slow. Легенду.
Slow. Це заклад нещодавно відкрився.
Да.
Ідемо і потім ввечері ми ще йдемо на каток. Ви представляєте? Клас, все, ідемо. Це дуже схоже на бенч полтавський. Ідемо. І там ще дуже прикольна декорація. Я вам покажу, як ми вийдемо. Ми прийшли в Slow. Мені принесли трав'яний чай, круасан шоколадний і бульйон сендвічів. І кіт і Ростик ще чекають. В метро. І чекаємо, і будемо їхати на станцію Виставковий центр. Будемо кататись на ковзанах. Так?
Ура!
Всі дуже радісні. І у нас дуже холодно на вулиці. Отак. Ми загубили кота. Вона поїхала без нас. Просто сіла і поїхала.
Да.
Гляньте, як гарно, так багато людей. Але дуже прикольна атмосфера. Дуже прикольно.
Я использовала символ лайфхак.
Так, ми прийшли в резиденцію Санти. Гляньте.
А що це? А, це тархун, я думала, шампанське. Гляньте, як тут все. Хотіли, в общем, на ковзанку, але там так багато людей, що це капздець. А і що тут? А? Два ельфа стоять. І так, виходимо ми, тому що нічого тут немає інтересного.
А дизайн остався такий же.
Йдемо далі. Так, ось гляньте на чергу. Отака черга огромніша на ковзанку. Так що йдемо. Прийшли ми на фабрику мрій. Зараз заходимо, дивимось, що тут є цікаве. Чи є цікаве взагалі. Вау, що це? Ага. Тут просто магазин, рецепція. А, це рецепція, каса. А, ми виходимо. Нам дуже понравилось. Дуже. Ми прям в захваті, я б сказала. В такому захваті, що, ну, хочеться побыстрее вийти.
Що не надо йти.
Ідемо далі. Вирішили ми піти на такий атракціон, на лавочку. Ростик ні разу не катався на такому. Це взагалі шок. Раніше навіть в Полтаві він був такий. Все, чекаємо, тут теж черга. Вийшли ми з лавочки, ставимо оцінку. Ростик, яка твоя оцінка?
По чому?
Ось 13.
Ну, там, загалом?
Да.
6.
6 з 13, кіт. 7, стоп. Це 9 з 13 я ставлю. Мені було дуже страшно, я не знаю. Вообще ніхто не кричав, одна я розривалась. Фух, все. А?
За всіх.
За всіх я не накричалась.
Ми йдемо на цю качель. Разом всі.
Так, ребятки, ми покатались вже на гойдалці, на всьому, що таке можна, випили глінтвейн. Ось ми стоїмо, такі веселі, веселі і п'яні. І їдемо на ялинку. Це все, друзі, ми вже вийшли з метро і зараз йдемо на ялиночку. Тут вже б'ють колокола через те, що ми приїхали, такі поважні гості. Ну, ви самі розумієте. Зараз і вам покажемо ялинку, бо ми ще її не бачимо. Зараз побачили. Зараз вам покажемо. Гляньте, яка гарнюня. Класно. Дуже класно. Прийшли в Завертайло. У Ростика імбірне лате. А у кота <laughs> півасик. <laughs> Рішила. Вечір суботи <laughs> закінчується правильно. І я чекаю ще. Гляньте, і мені принесли крінжовик. Крінжовик. О, вона. Що у нас тут? У Ростика паста болоньєзе з якимись чіпсами.
А, сирними. У нас пюрешка з ковбаскою. Це теж. І це все. І так, підписчики, пряме включення з метро. Ось кить. Он Ростик. Балабончик. І все. Ми вже їдемо до Ростика додому. Це все. А так ми провели наш день. Так, добрий вечір. У нас якраз така комната. В общем, ми вже прийшли до Ростика, і у нас зараз буде перегляд Супермами. Гляньте. Сирочок, чіпси і Супермама. Що може бути ідеальний? Правильно, нічого. А, правильно, ще не хватає віскі. Чи ром, що ми там взяли?
Сейчас буде.
Мені дуже громко.
Все, будемо дивитися. Ранку, підписчики. Ми вроде не лягали. В общем, ми собралися нашою бандою. Йдемо і йдемо на сніданок.
Ранкові звички.
Да, йдемо на сніданок в кафе Гаррі Поттера. Це запропонував Ігор. І ми йдемо всі разом. І кіт. І сьогодні ми вже їдемо. Отак от. Це все. Ви виспались?
Да.
Да.
Да, я теж виспалась реально. Я не знаю, другий день я взагалі висипаюся. Це так странно.
Конечно, надо много смотреться.
Так, да, <laughs> так м'ягенько було.
Ну ничего, не тут.
Так що все, їдемо.
Бери свої байки, відбаси у вухо, слухай мої кроки, в тебе біль, в мене навпаки. Палки думки, повторюй мої рухи, гостра на язик, але така шале.
І так, ми приїхали на станцію Олімпійська. І все, відміняється кафе Гаррі Поттера, тому що там немає вільних місць. Того ми йдемо в заклад Хані. Ростик, до речі, там працює. Хто не знав. Ідемо і все, на вулиці, в принципі, хороша погода. Сьогодні не холодно. Дуже, дуже хорошо. Да? Ми підійшли, гарно так прикрашено. Взагалі, прикольно. Дуже гарно, дуже гарно. Залітаю. Залітаємо. Ми прийшли в такий от заклад, True Price.
Без вино. Так всегда.
І будемо снідати. Гляньте, які у нас тут сніданочки.
Кому можно продавить, чтобы ему отдали еду.
Гляньте, гляньте. Ой, Ростика нічого ще немає.
Ростик ультработин.
Все, будемо шабаки. Стічик.
Да можно. Бачите людей?
Стіч.
Ого, смотрите.
Так, ми вже попрощалися з Ігорем і Артемом. І з Янки, і Стічем. Извините, извините. І вже приїхали на Арсенальну. Зараз вже йдемо до Ростіка Хвостика. Тут він.
Забираємо речі і їдемо на вокзал. І все. Отака от у нас вийшла. Блін, дуже коротка, так швидко пройшло время.
А.
Ну, поїздка коротка.
Да.
Прям дуже швидко час пройшов, реально. Вроде би на 2,5 дня приїхали. Ну, якось вообще. Ну, нічого, ми через 2 тижні <laughs> знову повернемось <laughs> і нас доженемо. Ну, обратно такі там 2,5 тижні буде. 2,5 дня. <laughs> Якщо б 2,5 тижні. Бо у Ростика Хвостика буде день народження.
Угу.
Извините.
В 12 дней.
Да, так що все. Приїхали, йдемо на вокзал. Вже підійшли до нашого потягу і не запізнились, ви уявляєте? Йдемо до 9-го вагону. <laughs> Не наіграно. Все, до побачення.
Счастья, здоровья, напишите, как вам будет.
Хорошо, ти теж.
Маме привет, маме привет.
Вже сіли і їдемо додому. Нас Ростік провів до самого кінця.
Так, спасибо.
Дуже дякуємо.
Да.
Це було дуже приємно і мило. Ростік ще співав пісню «Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво».
Ну, напевно.
Та, звісно, цю. Так що все, їдемо. Вже сходили в Рей-кафе. У кота тут хот-дог, у мене удон. Зараз будемо пробувати, що це таке. Ми не пробували. Ну, ми знаємо, що таке удон, просто тут не пробували. Потім я взяла собі ще штрудель з яблуками і у кота ще вафельний тортик. Все, будемо. А я не знаю, що це обід, мабуть, у нас. Да. Ми вже поїли, поспали, послухали музику, все зробили. І дуже швидко пройшов час навіть в потягу. Ви розумієте? Наскільки летить життя. Через 40 хвилин вже будемо вдома, вже в Полтаві будемо. Це взагалі шок. Отак от. Да, нам дуже сподобалася ця поїздка. Ну, да, сподобалось? Ми вдома! Друзі, ми вже вдома, вже в Полтаві.
Я вдома.
Дома, коли сміливо накриває втома. В общем, все, дякуємо дуже за те, що ви подивились це відео до кінця, якщо ви його додивилися.
Я вдома.
А ми з вами не прощаємось, а кажемо до скорої зустрічі.
Бо скоро ми знову поїдемо в Київ.
Все. Да?
Ще трохи і вже не буде на сьогодні.
Наш другий дім. <laughs> Вже трохи, дай, не будемо вже в Полтаву їхати, просто будемо в Києві. Все, пока.